Доброго дня, мої шановні глядачі, слухачі, читачі. Е, знаю, без попередження сьогодні, але трансформація мене всередині йде паралельно з трансформацією моїх подій і всіх ситуацій, які відбуваються навколо мене. Я хочу поділитися з вами результатами того марафону, який, який був. Називався він «Переконання цілі риска дробу убіждення». З чого, з чого він народився? Народився він з, ну, скажімо так, з моєї, з техніки, яку я дуже люблю, Emotional Freedom Techniques, техніка емоційного звільнення або емоційної свободи, яку я називаю тапінгом. Не, не тільки я, тому що вона пішла від мною почерпнута, або додана, або посилена в результаті книжки «Тапінг» Ніка Ортнера. Він її взяв з китайської медицини. Далі ця техніка пішла і розвинулася в напрямку емоційного звільнення або емоційної свободи. Так ось, наші переконання – це те, що ми з вами чуємо від наших батьків або пращурів. Ну, наприклад, я знаю, що я вчепилася до цієї хорошої дівчинки. У мене такий комплекс був, я з ним працюю і всім рекомендую працювати. Чому? Тому що коли ти хороша дівчинка, хороша дитина, хлопчик, неважливо, для оточуючих ти не кажеш «ні» оточуючим. Ти кажеш їм «да», а собі кажеш «ні». Що в підсумку? Ти живеш або сприймаєш всі ті події, які відбуваються, вони ж не завжди будуть хорошими, вони не завжди благосними. Але ти живеш як в аду, тому що ти не дозволяєш собі гніватись, казати правду. Правда буває різною, вона не завжди з вуалькою і не завжди з віялом. Ти не дозволяєш собі сказати цю правду для того, щоб оточуючим сказати «да, да, вам зі мною буде добре, все так, все буде добре». А собі кажеш ні, ні своїм бажанням, ні своїм потребам і в основному ні. Так ось, всі ці усвідомлення і переконання, вони не тільки на, на фізичному рівні забороняють нам розвиток і рух вперед, вони травмують нас всередині, ми отримуємо моральні травми і ментальні, тобто фізично, морально і духовно, м'яко кажучи, нам некомфортно. Що було на цьому марафоні? Перше, ми визнавали деякі з своїх переконань. Деякі.
Далі ми їх визнавали, ми розуміли, усвідомлювали і бачили їх вплив на наше тіло. Ми відчували, ми вдихали повітря разом з цим узгодженням, ми казали про ці травми, можливо, або відчуття, ми пропускали їх в тілі і давали їм місце в тілі. І визнавали, і усвідомлювали, давали місце, проживали, присвоювали і потім розбивали. І з цим прекрасним відчуттям, почуттям, усвідомленням я цілком і повністю люблю, приймаю і шаную себе. Подивіться. А взагалі найкраще всі негативні переконання розбивати. Точка карате розбиваємо. Визнаємо і розбиваємо. Визнаємо, усвідомлюємо, відчуваємо, проживаємо, присвоюємо, привласнюємо і проживаємо. І поки ми розбиваємо це, ми його розбиваємо і звільняємо прохід для позитивної трансформації. Я усвідомлюю і визнаю, що тоді, коли я раніше була хорошою дівчинкою, я не дозволяла собі, і кажете, що ви не дозволяли, або хорошою дитиною просто. Я не дозволяла собі бажати. Я роз... усвідомлюю і визнаю, що я не дозволяла собі висловлювати свої бажання. Я бачу, наскільки це впливало на мій фізичний стан, на мій моральний стан, на мої звільнення і мої можливості. Я вдихаю повітря звільнення. Я кажу про своє відновлення. Я вдихаю і пропускаю ці емоції в своє тіло. Я даю можливості цим емоціям присвоїтись і пропустити через тіло. Зверніть увагу, зараз я вам розповідаю і показую ті точки, де є блоки, можливі блоки, відповідно до руху енергії по меридіанам. Це трансформована методика китайської медицини. Не буду, називається сьогодні. І зараз вам поки що більше давати тапінг. Зараз я вам розповіла, або сподіваюсь, що я вам розповіла, і ви зрозуміли, що я доступно розповіла і зрозуміло. Будь ласка, напишіть мені повідомлення, наскільки вам зрозуміло про те, про що я кажу. А ще головне, що наступного разу, коли я вийду, я сподіваюся, це буде сьогодні, можливо, якщо в мене вийде. А ні, то найкращим чином це буде на цьому тижні, а ні, на початку наступного.
І я принаймні постараюся вам розповісти про позитивну трансформацію і про необхідність запуску цієї інформації і простуковування. Знаєте, як я розумію, усвідомлюю, бачу, відчуваю, говорю про це, даю місце в тілі і проживаю, привласнюю всі ці позитивні емоції для того, щоб жити з позитивом для себе в моєму житті, в моєму соціумі, в моєму оточенні. І оскільки ваше оточення буде чути вас, ви себе, найперше, ви себе чуєте, оточення вас чує, ви насичуєтесь позитивом і позитив випромінюєте. Тому до зустрічі, а поки що, будь ласка, передивіться всі мої зустрічі. Ну, раз в тиждень, останнім часом я точно до вас виходжу. А вони ще і раніше. Всіх люблю, всіх цілую морально, ментально. До зустрічі, мої шановні, всім гарного, пригарного дня.